Доброго мирного дня! Сьогодні в нас неділя, відпочинок. Після важкого тижня, скажімо так, праці в нерухомості. Що нового? Ну, новинки будуть, я думаю, що вже скоро. Це податки, це зміна в податковій системі, оподаткування нерухомості при продажі. Тому слідкуємо за змінами. Там уже перше читання цей закон пройшов. Друге читання, підпис президента. І будемо мати зміни, які, ну, побачимо в кінцевому результаті, що там буде. Ну, я надіюсь на те, що хто продає нерухомість, на яку пройшло вже 3 роки, там змін не буде. Просто людина захотіла продати, щось купити, змінити. Якщо там друга продажа, третя продажа, не пройшло 3 роки, ну, особливо пострадає, ну як пострадає, там будуть податки на бізнесові продажі, скажімо так. Це коли там новобуди нема 3 роки, або власності немає, не пройшло 3 років. Тому там будуть серйозні зміни і досить такі суттєві податки. А решта, надіюсь на те, що буде все без змін. Тому слідкуємо за нашими законотворчими органами, за те, що там буде проголосовано, підписано і введено в дію. Гарного, мирного дня. Дякую за увагу.